Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто смачно, де є багато простих смачних рецептів. Для цього прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я ділюся з вами рецептом яблучного пирога. Для цього в миску вибиваю 2 яйця. Насипаю 100 г цукру, щіпку солі і збиваю міксером до білої піни. Просто щоб добре розчинився цукор. Маса побіліє ось так. Додаю 100 мл молока і десь 2 ложки столових сметани і 50 мл олії звичайної без запаху. Все це збиваю міксером добре кілька секунд. Потім додаю 200 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. І перемішую на малих обертах міксером це тісто. Воно виходить таке рідке, таке воно має бути. Ось таке. І тоді висипаю порізані на маленькі частинки, десь 3-4 яблука. Список всіх інгредієнтів, як завжди, є під відео. Роботи тут зовсім мало, печеться він гарно. Тоді підготовлену форму, форма у мене діаметром 20 см, висипаю тісто з яблуками. Гарно його розрівнюю. І наверх викладаю яблука, можна присипати горіхами. Ось так в мене вийшло. І кладу випікатися в розігріту до 170 градусів духовку на хвилин 30-40. У мене пікся цей пиріг десь 35 хвилин, духовка електрична. Ось він вже готовий, гарячий ще. Показую шпажкою, я пробувала. Спечений добре. І тепер виймаю з форми. Ось такий він, бачите, за товщиною.
Гарно випікся і знизу. Ще, як бачите, гарячий. Перевертаю на другу сторону і покладу його на решітку, щоб він остивав. Коли пиріг остив, я тоді посипаю цукровою пудрою. І тепер буду пробувати, який він всередині, дивитися, і пробувати його на смак. Ось такий пиріг, бачите, з кусочками яблук. І ось зараз попробую. Дуже смачний пиріг. На його приготування часу багато не треба. Так що печіть, хай вам вдається. До зустрічі!